Сьогодні сто шістдесят дев'ять років від дня народження Миколи Федоровича Сумцова, академіка Всеукраїнської академії ВУАН, видатного вченого, людину, яка від тисяча дев'ятсот сьомого року написала у своєму щоденнику, що вона повністю перейшла на українські сп-, справи. Людину, яка у той рік, у той час, коли була столипінські оці репресії, вона повністю перейшла на українські справи і викладала в Харківському нац-, Харківському університеті виключно українською мовою, тоді, коли були одні з найстрашніших, найбільших репресій в Російській імперії. Етнограф, фольклорист, музейний працівник, людина, яка створила не один музей, нові концепції музейні, це все Микола Федорович Сумцов. І ще більше, мистецтвознавець, дійсно науковець високого рівня. Так, не всі могли, як казав Сковорода, працювати шаблями, але те, що ми зараз маємо українську науку, те, що ми знаємо правдиву українську культуру, це завдяки таким людям, як Микола Федорович Сумцов. І коли ми сьогодні з вами пишаємося здобутками Дмитра Івановича Яворницького, це також Микола Федорович Сумцов, бо це ще був і педагог, який викладав, який, як би зараз би сказали, був куратором курсу Дмитра Івановича Яворницького і також підбурив його до того, щоб він займався українськими справами. І не тільки одного його. Тому знаймо своїх, пишаймося ними. Слава Україні! Христос Воскрес! Воскресне Україна!